Так, у нас сьогодні на виробництві третя штурмова. Хлопці, будь ласка, представтеся.
Мене звати Макар, я є командиром штурмової групи 3-ї штурмової роти в 2-му штурмовому батальйоні 3-ї окремої штурмової бригади.
Хлопці до нас, це вже не перший раз до нас в гості приходять, і ми разом з ними розробляємо нашу продукцію. Вони постійно нам роблять фідбек з нуля, як працює, що доробити, як краще зробити в такому ключі. І ми потім віддаємо їм на тести. І сьогодні ми такий невеликий відеовідгук запишемо про користування саме тактичним поясом, що більше за всього сподобалося. І ну, це вже, напевно, третя модель, яку ви користуєтесь, чи друга чи третя.
Третя.
Тобто, що змінилося, що покращилося і взагалі чому вибір пав на пояс від Voyin Voli?
Ну, знову ж таки, вперше я даний пояс побачив в Бабая. Десь приблизно, це вже, напевно, більше року тому. Да, більше року тому, коли ми заїхали на Бахмутський напрямок, я якраз перевівся з медслужби в піхотний підрозділ, і в мене встало питання о спорядженні. Типу, яке спорядження обрати? Мені потрібно було зручна РПС, зручні підсумки, підсумки під магазини, аптечка, під турнікети, під гранати. Тобто цього всього в мене не було, коли я перевівся. Бригада нас забезпечує досить непоганим спорядженням, але, знову ж таки, завжди хочеться кращого. І перше питання, перший момент був в тому, що потрібен РПС, який не буде перекручуватись від навантаження. Тобто часто буває так, що коли ти надіваєш РПС, нагружаєш його магазинами, гранатами, аптечкою, воно все важке, і РПС починає закручуватись. Підглядів я цей РПС в Бабая і побачив, що в нього є момент жорсткості, тобто він прошитий пластиком, навіть підсумки самі також прошиті пластиком. І це, мабуть, було найосновнішою перевагою, чому я обрав саме ваш РПС, оскільки він не перекручувався, це перший момент. І другий момент, те, що в нього є м'який демпфер, який також додає жорсткості, по-перше, а по-друге, він дуже круто сидить на поясниці. Я не люблю плечову систему, і в мене якраз був момент в тому, що я хочу РПС, який буде плотно сидіти на поясниці, не буде перекручуватись в боки і не буде закочуватись. І якраз саме в вашому РПС я це знайшов.
Так, по поясу ми пройшлись. Зараз ми ще випускаємо новий підсумок під аптечку і під ПНВ. Під аптечку ми вже запустили, хлопці відтестували.
Що ви скажете по аптечці, як працює?
Я думаю, краще давай я, можливо, пройдусь, покажу всі плюси і мінуси, які ми побачили.
Да.
Ну, мінусів насправді майже немає. Ми тестували ваші попередні варіанти аптечок, були деякі недоліки, ми з вами їх опрацювали, і аптечка зараз вийшла досить крута. Вона, я так розумію, зроблена по типу IFAK. Ось, і це дуже круто і дуже зручно. В себе на РПС і, в принципі, більшість моїх бійців, які користуються вашою продукцією, також розміщають аптечку ззаду. Досить зручно. Витягується також вона максимально зручно. І вона укомплектована якраз вже тими засобами, які саме мають бути в бойовій аптечці. Перший і найголовніший плюс, що вона швидко дістається, вона має резинку, тобто ти її не загубиш в разі чого. І наступний момент – це те, що з неї нічого не випадає, все має свої місця. Тобто, якщо ми візьмемо, потрясемо, з неї нічого не випаде. Це дуже круто, що ви змогли зробити під кожен, там, наприклад, під турнікет, під бандаж, під оклюзійки, там, під пілпак і під бандажі, під тампонаду зробили окремо кожне своє місце. Тобто, в мене чітко і я, і всі мої бійці знають, що в кожній нашій аптечці знаходиться, наприклад, тут тампонада, тут оклюзійки, термоковдра, тут у нас знаходиться турнікет, бандаж, нозофарингеальна трубка і так далі. Тобто кожен знає розміщення. І це дуже круто. Нічого не випадає, нічого не губиться.
Ну, і це зроблено було для того, ви ж знаєте цю фічу, що тут є у нас велкро, папа, і можна прочепити на плитоноску і, ну, на ощупь все нащупати виходить.
Так, можна без проблем знайти. І, в принципі, якщо ми працюємо навіть в темну пору року, ну, в темну пору дня, там, в ніч, або в якомусь темному бліндажі, немає ліхтарика, все одно, в принципі, по пам'яті можна знайти, де що знаходиться. Бо ти розмістив, і воно от має чітке своє місце. Це дуже круто. І аптечка насправді досить вмістима. Як бачиш, в нас досить великі бандажі, досить багато тампонади в наборі, і все поміщається, нічого не вилітає, все круто. Тобто легко складається, там попрацювали, зібрав, засунув її назад в підсумок. Також ще один з плюсів, те, що в самому чехлі від аптечки є ще одна кишенька. Тут ми розмістили, так як зараз зима, холодна пора року, ми розмістили тут грілки, тобто також поміщається 3-4 грілки всередині, дуже круто. Ось.
Тому також є ще класним плюсом, що є ззовні система моллі. Можна прицепити ще один підсумок на турнікет або під'єднати якісь інші засоби, які потрібні.
Ну, і зверху і знизу там можна виходить два.
Так, можна і зверху, і знизу.
Ну, зверху воно, якщо чесно, може трошки заважати, а от знизу якраз воно там.
Це знову ж таки залежно, яке спорядження, яка броня в бійця і тому подібне. Ось. Тому дуже, дуже круто зроблено. Ось. І кажу, розміщувати її також можна будь-де, можна як на спині, взаді, ну, на поясниці, так і, в принципі, якщо в когось дозволяє там бронежилет, можна розміщувати взаді на бронежилеті або збоку на бронежилеті. Також досить зручно і круто буде. Ну, в нас вашою продукцією користується майже весь взвод. Тобто ми зараз доходимо до якогось одного стандарту. Далі про це вже більш детально пізніше розкаже друг Бабай. Ось. Ну, відгуки дуже хороші серед хлопців і досить зручно і компактно все зроблено. Ось. Ну, це по аптечці.
Да. Пройдемося по ПНВ тепер.
Да, але це, мабуть,
Які відгуки? Ми поки що виробництво не запустили, але вже на користування на тести віддали. Що можеш сказати по підсумку ПНВ?
ну, не буду розкривати тоді до кінця всі секрети даного підсумка. Ось, але зараз ми тестуємо ваш підсумок під ПВС. Скажу, що його можна використовувати не тільки під ПВС, тобто він получився такий багатофункціональний. Але якщо говорити саме за ПВС, то зручно тим, що підсумок получився жорсткий, він має тут тверді стінки, він має всередині спеціальний твердий фіксатор під ПВС, тобто при падінні бійця, десь якщо я вдарюсь там в якесь дерево або при вигрузці з бронемашини, я не буду переживати за те, що ПВС пошкодиться, бо він тут міцно закріплений, він зі всіх сторін захищений.
Ну, це не дешева штука просто. Да.
Так, ПВС – це загалом така досить важлива, потрібна і дорога річ, яка є не в кожного, і їх потрібно берегти. Тому дуже круто зробили, що підсумок є жорсткий, він захищає ПВС зі всіх сторін. При потребі, якщо не потрібно, наприклад, мені не потрібен ПВС під якусь задачу, я можу витягнути весь твердий захист зсередини і використовувати просто як звичайну утилітарку його. Також круто, що знизу, ну, взагалом ви додали ще сюди такий зйомний підсумок під батарейки. Тут всередині.
Ну, під батарейки і там під серветку для протирання лінз.
Да, ось, тут можна, ми вже тестували, туди поміщаються батарейки, ззовні можна розмістити хімсвітло і можна навіть при бажанні тут розмістити також ще один турнікет. Ну, чим більше турнікетів, тим краще, я вважаю. З власного досвіду, ну, 5 турнікетів мусить бути точно в кожного бійця, це так, якщо хтось не знав. Ось. Також зверху є система Велкро і система молі також зручно, можна ще щось додати, ще щось повішати. Ну, дуже, дуже удачно і дуже круто він получився. Загалом раніше я не зустрічав ніде хороших підсумків під ПВС. Це або ж його стандартні, такі тряпчасті, які не мають форми, які не несуть ніякого захисту для засобу. Ось, і його ніде не розмістиш.
Ну, без каркасу.
Так.
Так.
І в інших виробників я не зустрічав спеціалізованих підсумків під дану річ. Ось. Ще розкажу такий момент. Оператори БПЛА, які в нас є в взводі, побачили підсумок, їм стало цікаво. І вони зробили таку річ, в них є пульт під ФПВ-дрон, FPV-дрон. І в них також є проблема, що вони не мають куди його розміщати. Типу, ну, можна його носити в рюкзаку, да, але коли потрібно швидко там його десь дістати, дуже довго з рюкзака діставати і незручно.
Ну, він з екранчиком іде. Да.
І побачили цей підсумок, дістали оцей захист під ПВС, але каркас залишився повністю. І спокійно сюди поклали собі пульт. І типу сказали, круто, вийде в продаж, ми собі візьмемо.
Все, я почув.
Да.
<laughs> Зробимо, да.
Ось, також, так що кажу, він досить многофункціональний, можна не лише класти ПВС, а будь-які речі, які потребують додаткового захисту, щоб не пошкодити. Ось, тому дуже круто.
Ну, ми будемо мати на увазі і, можливо, щось допрацюємо ще саме під пульти.
Ми ще поки що його тестуємо, але перші враження дуже круті. У нас були тренування по нічній роботі і дуже круто себе показує. І прикольно те, що він не розвалюється.
Чудово.
Тобто його якщо відкриваєш, в нього кришка не падає до кінця, а в нього є тут захист. Тобто дуже, дуже зручно.
Клас.
Ось, це так по вашим майбутнім новинкам.
Да. Взагалі, наше знайомство з Бабайом пройшло таким чином, що я побачив відос, верніше, мені скинули відос з Ютуба, що Бабай робить обзор на пояс. І я побачив, що цей пояс, там, де система молі, він трошки надірвався. Я таке кажу, блін, треба йому дати нову модель потестувати. Це ж так було.
Чуть-чуть інакше, це був Макар.
Нас всі путають нормально, ми ж брати.
А, даже так. Йо-моє. <laughs> Так, ну все, добре.
Так, ми просто похожі дуже, так що нормально.
Це нормально, ми нормально це сприймаємо.
Так, нас всі путають, так що.
Все, ну, я чувствую, що я покраснів зараз. <laughs> Тоді, виходить, не так наше знайомство з Бабайом пройшло, але
Ні, ну, то трішки не так. Мій позивний Бабай, я є головним сержантом взводу НС-13, 3-ї окремої штурмової бригади. Ось. А знайомство наше відбулось банально просто, будучи на формуванні бригади, відповідно, розуміли, я перевівся в цю бригаду з іншого підрозділу. Зовсім інакша специфіка в мене була там служби, і, відповідно, також потрібно, ми розуміли, штурмові війська – це щось має бути мобільне, компактне, зручне спорядження, і, в принципі, ми почали пошуки такого спорядження.
І, як то кажуть, бороздячи просторами інтернету, я в Instagram натрапив на відеоролик по обзору, здається, власне, РПС. Хоча на цей момент я, по-моєму, шукав компактний бронежилет. І мені просто стало досить цікаво. Я один день придивлявся, другий, третій, четвертий. Відповідно, штучний інтелект працює, він мені зразу почав підтягувати інші виробники, інші моделі. І я, передивившись кільканадцять відео, зупинив свій вибір на, власне, поясу від вас. Замовляв я його ще, будучи на формуванні, я його отримав вже, будучи на Бахмутській компанії. Ось. І, власне, там вживу почалось тестування даного продукту. В мене також основна вимога була те, що він як може і приєднуватися до плечової системи, так і має функціонувати без нього. Тобто універсальність, якщо ми беремо оборонну діяльність, зручно мати розвантажувальну систему. Якщо це в нас питання штурмових дій, швидких, якихось таких форсованих подій, потрібно так, власне, оце, як цей пояс, щоб він сидів міцно, щоб він не з'їжджав, так, і мав іншу функцію, власне, є як наступ, так є і відхід, так є і маневри, і в будь-який момент ти просто одною рукою можеш його скидати і швидко там переміщатися чи виконувати там поставлені задачі.
Ну, щоб він не з'їжджав, щоб, да. Скидаєш, да. Ну, плечики такої можливості не дають.
Так, без плечі ти вже мусиш вдягнути його під бронежилет, ти його вже так просто не скинеш.
Або медики зріжуть.
Або медики зріжуть, так. Ось, отак відбулося наше знайомство.
Так, да.
Далі, відповідно, побачила в мене, воно вже сарафанне радіо, а дай попробую. І ось так воно пішло.
Да. Я, до речі, перші виходи на позиції під Бахмутом я виходив в цьому РПС, бо там ми мінялись з Бабаєм, раз Бабай виходив на позиції, раз я, а я в нього крав РПС, щоб потестити, попробував, потім кажу, ні, я хочу такий.
Він замовив, відповідно, хлопці, о, а що, а як? І воно, власне, отак і зійшлося. Зараз вже трошки інакше виглядає ситуація. В взводі, згідно займаної посади, в мене в пріоритеті я працюю зі своїми підопічними. Тобто я за них відповідаю як перед вищим командуванням, так і, в принципі, перед ними також. Тому в мене основний пріоритет в роботі, якщо є поставлена задача, хлопці мають її виконати. А далі вже йде моя робота. Як вони її мають виконати? Я маю подумати про них, в принципі, щоб їм було комфортно, щоб вони не шукали щось іншого. На то не витрачали просто час банально, краще цей час витратити на фізичну підготовку, на планування, на покращення своїх індивідуальних навичок. Тому, в принципі, це один з моїх так би, обов'язків. І, власне, вже по відгуках побратимів, які мали ці пояса, по власному баченні, відчуттях, ми прийшли до висновку, що по можливості ми будемо уніфіковувати і виставляти один єдиний стандарт для всіх. По-перше, це, скажу так, це виглядає круто. Це виглядає суто підрозділ, коли вони всі однакові, скажімо так, та? Ну, якщо брати з візуальної точки зору. Якщо брати з функціоналу, в будь-який момент можна, ти розумієш, якщо ти користуєшся тим, побратими користуються тим, ти аналогічно також знаєш розташування.
Ти знаєш плюс-мінус, де що знаходиться.
Як Макар говорив, це є окопи, це є ніч, образно, в тебе закінчуються набої, ти автоматично, якщо ти знаєш, де я знаю, що в мене знаходяться, я так само тактично буду знати, тактильно знати, де знаходиться в побратима. Він може бути зайнятий своєю позицією, скаже, візьми в мене, я, не відриваючи свого сектору, зможу просто розуміти, де вона є, знайти. Тому, в принципі, от така історія. Ми досить... Хлопці це нормально сприймають, тобто ті вже, хто мав швидше затестили, вони діляться досвідом. Так, є моменти, які удосконалюються, тому, власне,
Ну, ми стараємося дуже швидко реагувати, якщо щось де. Ну, воно не завжди виходить, що ти зробив, і воно працює та відпрацьовує на там 100% ефективності. Є нюанси, але ми ці нюанси стараємося максимально швидко допрацювати. У нас такий момент, дуже багато хейту з приводу пластику всередині самого поясу і в моллі. Тобто, взагалі так, буквально там пару слів з приводу, що заважає він там сам в моллі чи...
Давайте так, почнемо от на рахунок того самого хейту. Пластик додає у вас жорсткості РПСу. Якщо є люди, які пишуть, що пластик в РПС чи в підсумках зайвий, значить ті люди не були на позиціях, ці люди швидше всього не брали участі в якихось штурмах і тому подібне. Бо якби так було, то вони б розуміли, що жорсткість в РПС, наоборот, це краще, ніж гірше. Коли РПС не закручується, коли РПС не прокручується і коли він не злітає. Це, ну, типу, найкращі фактори для РПС. Типу, і, як сказав Бабай, ми стараємось всіх зараз, щоб кожен наш боєць нашого взводу мав даного виду РПС, тому що чим бійцю зручніше, чим йому краще, чим менше йому мішає спорядження, тим він ефективніше і краще буде виконувати свою бойову задачу. Я як командир штурмової групи не буду радити бійцям якусь фігню, типу, що незручно, що непрактично. До мене приходять нові бійці, я знімаю свій РПС, даю їм, кажу: на, побігай, потестуй, попробуй. Подобається, беремо, замовляємо тобі. Не було ще такого моменту, що боєць побігав і сказав: ні, там це фігня, ні, незручно. Наоборот, зразу починається питання, а як вона побудована, а як це воно не закручується, а як це воно не прокручується і так далі. Тобто це самий головний фактор. І ще один момент, скільки не грузиш на РПС, вона тобі, ти не відчуваєш того навантаження, яке дійсно на тобі є. Тобто РПС правильно побудований в плані розміщення навантаження. Тобто оцей демпфер додає своє, тобто він зм'якшує тиск на саму поясницю, і воно, ну, якось так анатомічно правильно все побудовано.
Ну, воно просто демпфер разом з каркасом пластиковим, тобто каркас щільно притискає до тіла і більш рівномірно просто вага розподіляється по тілу. Це от саме з приводу пластика, навіщо тут пластик. От, а в системі молі це дозволяє і не перекручуватися, і також жорсткості самому каркасу надає. От,
І ще з одних крутих моментів, раніше, як ми спілкувалися, от після того самого інтерв'ю, яке я давав на рахунок спорядження, ми тоді з тобою списувались, і ти запитував, що можна би було би ще додати, як би можна було би змінити краще РПС. Я тобі відповідав, що я не знаю, що ще там можна додати, що ще можна змінити, як можна зробити ще краще. Але ми все одно придумали, додумались і, ну, вигадали таку штуку, як змінні панелі на РПС. Це дуже круто, бо в мене, наприклад, в підрозділі є хлопці, які виконують роль кулеметника, є хлопці, які виконують роль марксменів, медики є в мене в штурмовій групі. І залежно під задачу, один раз кулеметник в мене йде як кулеметник, один раз в мене він йде як звичайний піхотинець. Спорядження в нього різне, тобто начинка РПС в нього відрізняється від кулеметна і звичайного піхотинця. І, наприклад, якщо кулеметнику потрібно бути як піхота, він надіває панель, на якій є підсумки під магазини. Якщо кулеметник виконує роль кулеметника, він швиденько скинув
ну, це буквально пару хвилин.
модуль, закинув модуль з кулеметними підсумками і все. І він йде виконувати задачу.
Готовий. Так.
Йому не потрібно тратити піввечора, перешнуровувати кожен підсумок, перетягувати, шукати знову місце, де було зручно, або купляти два пояси.
Мати два пояси.
Так, бо це дорожче, це, ну, невигідно, а знову ж таки, типу, є розуміння, що військові тратять більшість своєї зарплати на спорядження, типу, і ресурс більшості є обмежений. Тому дуже круто, що один РПС можна переодівати під різні задачі швидко. Тобто не треба бавитися з перешнурованням підсумків. Так само в медиків. В медиків менша кількість іде магазинів, в них більше там заточено під їхню медичну роботу, більше підсумків під медицину. Але, наприклад, якщо також мені там потрібно не два медика, а один на задачу, а другого використати як піхотинця, я буду використовувати його як піхотинця. Це якщо ми говоримо там за дві-три штурмові групи, які задіються під час штурмів. Ось. І це, в принципі, так загалом зручно, бо є оборона, є штурми. Тобто під оборону також тобі потрібно одне спорядження, під штурм трошки інакше. І тобі не треба бавитись, ти швиденько панельку перекинув, надів і пішов займатися своїми справами. Ось тому
Я вам ще, до речі, одну фічу покажу, як можна нові підсумки на велкро почепити саме на пояс. От. Ну, трошки пізніше.
потім.
<laughs>
<laughs> Добре.
А щодо хейту, теж, ну, цікаве питання. Тобто, скажу так, як в нас взагалі є якісь задачі, видаються, та, от якщо брати зі сторони військових, і хтось приходить і каже, я не можу цього зробити, ну, або я цього робити не буду, або там це нереально. Кажу, окей, типу, з чого ти, ну, припущення, чому так? Він такий, ну, бо я так вважаю. І взагалі є, ми стараємося донести кожним бійцям, якщо у вас є якась проблема, якщо у вас є якесь інакше бачення, ви не приносите там своїм командирам просто проблему. Ви принесіть проблему з певним якимось рішенням. І не факт, що воно завжди, ну, не завжди буде неправильне, бо це командир, я не можу йому.
Методом рішення, так.
Тут, в принципі, в вашій ситуації це так само. Якщо є люди, яким цей пояс не підходить, значить він не підходить по певним якимось причинам. Тобто завжди я це вже переконався на собі, мені щось не так, я бачу це по-іншому, звертайтеся, я вас пропонуйте рішення. Так. Тобто зі свого досвіду, з нашого досвіду я скажу, що Voyin Voli відкритий до якихось контактів, до покращення своєї продукції або іншого виду продукції.
До конструктиву нам взагалі, якщо ви нам підскажете, що де нам змінити, що погано працює, ми максимально швидко допрацюємо. Ну, ми працюємо на вашу ефективність, ми максимально бажаємо, щоб ви були ефективні і вам було зручно виконувати свою задачу.
Адже навіть з тим самим поясом спочатку колись в першій генерації, отут зараз, де воно є все м'яке, тут стояв пластик повністю на всю ширину.
Ну, він був суцільний з м'якою частиною.
Він був суцільний, да. З ним було зручно, але якщо ти використовуєш плитоноску, да, окей, круто, в тебе є більше ззаді місця. Добре було. Коли ти вдіваєш вже повноцінний бронежилет, він є більший, в ньому вже є кевларові вставки, тобто кевларовий пакет. І якщо ти невисокої комплектності, в принципі, чуть цей пластик заважав, він
Пластик заважав. Ну, він тут виходив десь приблизно на 3 сантиметри вище був, то да, він заважав, ми допрацювали цей момент і да.
проговорений, відтестований, певні висновки складені і внесені зміни. Тобто, ну,
Так само і з аптечкою.
Теж були там якісь питання, поспілкувались, продумали, все круто, переробили, класний, якісний продукт получився. Тому перед тим, як хейтити, варто подумати, як запропонувати, можливо, якийсь свій вид рішення даної ситуації, типу, і вже з таким моментом звертатися до виробника. Ось. Для себе скажу, що працюючи з різними виробниками тактичного спорядження, так, бо ну, загалом на війні ти постійно шукаєш якесь краще спорядження, якесь зручніше, якесь краще рішення тих чи інших моментів.
Ну, якісь рішення, так.
Ось, і скільки б раз ми не зверталися до вас з тими чи іншими пропозиціями, завжди, типу, були пропозиції на співпрацю, щось удосконалити, щось нове зробити. Тобто це також дуже круто і дуже позитивно. Ось, в даному РПСі, загалом, ну, в ваших РПСах я відбігав на всіх штурмах. Тобто, починаючи з штурмів нашої бригади на Бахмутському напрямку, кожен штурм, типу, і кожну позиціонку я працював в ваших РПС. Перший РПС, на жаль, залишився десь під Бахмутом, після поранення медики його зрізали, він, ну, скинули, і він залишився в посадці, його не забрали.
Але він все одно фіговий був, тому.
Ну, на той момент він був досить крутий, бо альтернатив я інакше не бачив.
<laughs>
Ось.
Тим не менше, він свою функцію виконав від початку до кінця.
Да. Да. І знову ж таки також було круто, що просто одним нажиманням РПС кидаєш і все. Був ще момент, я пам'ятаю, теж трошки так на мінус там того пояса вкажу, що в нього витягувався ремінь. Тобто ти коли відкривав РПС, брав за ремінь, він зразу випригував.
Так.
Тут РПС нагружена, ремінь тримається, все чітко. Тобто також цей момент був дуже трохи неприємний на той момент, бо ти хочеш взяти швидко РПС-ку, дьоргаєш, в тебе в руках лише ремінь, а цей.
Все випадає, так.
Пофіксили момент, все круто. Тобто, ну, остання ваша модель взагалі дуже крута і дуже подобається. Тому, знову ж таки скажу, що я не знаю, куди ще можна її вдосконалити, але ви все одно щось нове видумаєте.
Да. Це питання часу.
<laughs> Так.
Скоріше.
Ось.
Це як тактика бою завжди змінюється, завжди щось нове, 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 нове.
Тому
В принципі, вона підлаштовується.
Так само і амуніція повинна підлаштовуватися під це. Так.
Тут згідно цілком.
Тому від себе можу сказати, що, ну, звичайно, завжди хочеться кращого, але на даний момент для себе, і можу говорити спокійно від своєї штурмової групи, що кращих варіантів ми поки що не знайшли і, мабуть, шукати не будемо, бо ви динамічно змінюєтесь, швидко ростете в тому плані, і ви чуєте свого споживача.
Ні, ви шукайте.
Тобто, знову ж таки, споживач у вас досить непростий. Це люди, які постійно працюють на передовій, і дійсно видно, що ви постійно стараєтеся робити кращу продукцію, а не просто, там, не знаю, там якось
Ну, зробити, аби зробити, аби було.
фігово, типу, ви дослухаєтесь. Тобто є пропозиція, ви її чуєте, випрацьовуєте і виправляєте ті чи інші помилки.
Ми не хочемо так.
Це дуже круто.
Так що, якщо у вас зауваження є, ще раз, будь ласка, напишіть нам, ми це виправимо або там зробимо під вас. Тобто пишіть нам, не соромтеся, ми постараємося відреагувати максимально швидко.
Ще є крута фішка, що по дві сторони є у вас кільця. І оце так лайфхак для штурмовиків. Коли вам бракує одної сумки скиду, у вас є, можна розмістити на кільця другу сумку скиду. В одну сумку скиду ви скидаєте, наприклад, пусті магазини, а в другу сумку скиду, якщо вам мало гранат на штурм, ви можете туди їх накидати. Якщо у вас немає, ну, бракує вже місця під підсумки, ви просто туди можете накидати гранат, вогів і використовувати її як утилітарку. Вона має зверху такий дротик всередині, жорстку частину, що якщо ви, наприклад, стягнули, вона у вас нікуди не вилетить. Ось. І тут, в принципі, розміщати собі якісь додаткові речі, які вам потрібні на ті самі штурми чи донести до самої позиції. А в іншу сумку скиду використовувати її по призначенню, скидати туди магазин. Ось це я так для себе оцей момент замітив і використовую його активно. Так що попробуйте і напишете в коментарях, чи зручно було, чи ні.
Да, дуже круто розібрали. Велике дякую, що до нас завітали. Прям, ну, дуже вам вдячний. Будемо далі співпрацювати, і ось скоро будуть і під ПНВ, під ПНВ, під ВОГ, під... Коротше, дуже багато ще підсумків, які ми вам зробимо, на тестування віддамо. І вже потім вони поступають в продаж, в серійне виробництво. Тому що ми хочемо зробити, щоб воно працювало, і у вас вже в бою не виникало якихось проблем, там, і недоліки не вилазили в якихось критичних ситуаціях. От, тому велике дякую вам за вашу працю, що ви є. Велике вам дякую.
Від себе хочу додати, це зрештою все ж таки наш український виробник. Це не є закордонні якісь інші виробники, це є наш український бренд, наш український виробник. Тому це просто максимально круто, що в Україні в нас можна виготовляти такі речі і мати можливість їх використовувати на благо своєї країни в інших, в наших родах військ, в інших родах військ. Тому це дуже круто. Дякуємо вам.
Дякую, дякую ще раз. Дякую.